Тема 33.2. Дорожні знаки в населеному пункті. Виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Дорогу з одностороннім рухом позначають відповідним інформаційно-вказівним знаком. На перехресті з дорогою, що має односторонній рух, встановлюють знак «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом», зазвичай зі знаком «Дати дорогу». Знак «Дорога з одностороннім рухом» часто плутають з наступними знаками. Рух прямо наказує, а не інформує, може бути встановлений на дорозі з двостороннім рухом. Смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Смуга з реверсивним рухом. Напрямок руху по смузі діє лише на одну смугу. На дорозі з одностороннім рухом заборонено розворот та рух заднім ходом. Проте, якщо дорога з двостороннім рухом перетинає дорогу з одностороннім рухом, то розворот дозволено. В цьому випадку також дозволено рух прямо, перетинаючи дорогу з одностороннім рухом. Якщо дорога має декілька проїзних частин, то знак «Виїзд на дорогу з одностороннім рухом» діє лише на першу з них. На другій проїзній частині поворот ліворуч дозволено. Дорога з одностороннім рухом може мати зустрічну смугу для громадського транспорту. Напрямок руху громадського транспорту вказано на знаку ліворуч або праворуч. На перехресті з такою дорогою дозволені рух прямо, розворот та рух у дозволеному знаком напрямку. Зупинка та стоянка в населеному пункті. В загальному випадку зупинку та стоянку транспортних засобів дозволено вздовж тротуару з правої сторони дороги. Якщо дорога має не більше двох смуг або на ній організовано односторонній рух, зупинку та стоянку також дозволено з лівого краю проїзної частини.
Спеціально відведені місця для стоянки позначають знаками «Місце для стоянки» та «Зона стоянки». Знак «Місце для стоянки» або «Зона стоянки» може бути встановлений з пояснювальною табличкою, що вказує спосіб паркування. Якщо знак встановлено з однією з цих табличок, стоянку дозволено лише легковим автомобілям та мотоциклам. На деяких ділянках дороги зупинку або стоянку може бути заборонено. Знаки «Стоянку заборонено» та «Зона обмеженої стоянки» забороняють стоянку, проте дозволяють зупинку на час до 5 хвилин. Знак «Зупинку заборонено» забороняє і зупинку, і стоянку. В цьому місці заборонена посадка та висадка пасажирів, завантаження та розвантаження вантажу. Дія знаку не розповсюджується на таксі та маршрутні транспортні засоби. Дія знаків «Зупинку заборонено» та «Стоянку заборонено» розповсюджується лише на ту сторону дороги, на якій вони встановлені, з місця установки знаку до найближчого перехрестя або кінця населеного пункту, якщо перехрестя відсутні. Знак заборони зупинки або стоянки може бути встановлений з табличкою, що вказує зону дії знаку. В цьому випадку стоянка заборонена на протязі 100 метрів з місця встановлення знаку. Табличка зі стрілкою в обидва кінці вказує, що ви все ще знаходитесь в зоні дії знаку. Зупинка або стоянка в цьому місці заборонені. Табличка зі стрілкою вниз вказує на кінець зони дії знаку. Зупинку поза нею дозволено. Іноді зупинка або стоянка можуть бути заборонені лише в певний період, наприклад, в непарні числа місяця, в парні числа місяця, в вихідні та святкові дні, в робочі дні, в певні дні або години, або на максимальний час. Також зупинка або стоянка може бути дозволена лише певним групам водіїв. Наприклад, така комбінація знаків забороняє стоянку усім транспортним засобам, крім тих, що належать водіям з інвалідністю. А знак з такою табличкою дозволяє стоянку тільки водіям з інвалідністю.
Заборонені напрямки руху. Рух в деяких напрямках може бути заборонено. Наприклад, якщо на дорозі організовано односторонній рух, то в'їзд на неї з іншого боку заборонено. В цьому випадку встановлюють знак «В'їзд заборонено». Якщо необхідно обмежити в'їзд лише на певну смугу, зазвичай зустрічного напрямку, над нею встановлюють знак «В'їзд заборонено» зі стрілкою вниз. Також знак «В'їзд заборонено» встановлюють на виїзді з майданчиків для стоянки. Дія знаку «В'їзд заборонено» не розповсюджується на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Рух може бути обмежений знаком «Рух заборонено». Цей знак забороняє рух усіх транспортних засобів. Зазвичай його встановлюють на в'їзді у житлову чи пішохідну зону. Дія цього знаку не розповсюджується на автомобілі водіїв з інвалідністю, транспортні засоби громадян, які працюють або проживають у цій зоні, транспортні засоби, які обслуговують громадян, що проживають у цій зоні, маршрутні транспортні засоби. Рух може бути заборонений або дозволений лише певним групам транспортних засобів. Наприклад, в цьому випадку рух заборонено тільки механічним транспортним засобам. А в цьому випадку рух дозволено тільки легковим автомобілям. Дія цих знаків не поширюється на транспортні засоби громадян, які проживають, працюють або обслуговують підприємства, розташовані на цій території. Інші ситуації в населеному пункті. За 10-15 метрів до місця ремонту дороги встановлюють знак «Дорожні роботи». Зазвичай разом з ним встановлюють знак «Об'їзд перешкоди», який показує напрямок об'їзду. На деяких ділянках дороги може бути встановлений знак рекомендованої швидкості. Часто його встановлюють на ділянках дороги, де можлива поява дітей. На відміну від відповідного наказового чи заборонного знаку, цей інформаційно-вказівний знак не встановлює обмежень, а лише вказує оптимальну швидкість руху. Знак «Зона для розвороту» позначає зону за довжиною для розвороту транспортних засобів.
Поворот ліворуч забороняється.